На уроках кулінарії учні третього Б класу готували смачненькі страви і разом з тим запропонували свої е, страви для шкільної їдальні.
Я бажаю, щоб в нашій шкільній їдальні готували такі апетитні та смачні бутерброди.
Я, я би хотів, щоб нам давали оладки і поливали смачним сиропом.
Я думаю, що всі знають, що діти найбільше полюбляють фрукти, такі як яблуко, банан та виноград. І я дуже хочу, щоб таке нам давали в їдальні, тому що це смак із користю і користь зі смаком.
Налисники зі сиром та поливали смачним медом.
Дякую. Отже, діти, я вважаю, що якщо харчування насправді буде входити в ваші блюда, це буде дуже корисно, смачно і апетитно.